В будівлі Херсонського апеляційного суду стався вибух. Там розташовувалась так звана військово-цивільна адміністрація. Війська РФ намагаються приховати втрати від ударів, завданих Збройними силами України. Жителі Херсонщини не можуть отримати якісне медичне обслуговування. Близько 11-ї години в Херсоні стався вибух в будівлі обласного апеляційного суду. Про це повідомили кореспонденти Суспільного.
Це праве крило з будівлі, там значні пошкодження. Немає поки що інформації про постраждалих мирних мешканців. Знаємо, що вони могли там бути, тому що є в мережі вже і фото, і відео, які знімали, але підтвердження офіційного ми ще не можемо поки отримати.
Першими про вибухи у центрі міста повідомили жителі Херсона. Їх чули у всіх районах міста.
Вони були дуже потужні, гучні, десь близько 5 вибухів я почула, і зрозуміло, що це десь зовсім недалеко, десь у місті.
Від сили вибухів спрацювала сигналізація в автівках у спальних районах міста. Протягом 20 хвилин після вибухів було чутно звуки або детонації, або вибухова хвиля була настільки потужна, що було чутно у спальних районах. За 15 хвилин після вибуху в бік центру міста поїхали машини екстреної медичної допомоги.
Окупаційна російська влада використовувала будівлю апеляційного суду для розміщення так званої військово-цивільної адміністрації і фейкового уряду Херсонщини.
А вони знаходились там, керівний склад, от Єлісєєв і все правительство, вони розташовувались там якраз.
Керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони і оборони «Південь» Наталя Гуменюк в ефірі національного телемарафону розповіла, що у Херсоні спостерігається підвищене нервування колабораційної влади.
Дуже метушливі збори речей і так далі. Цілком можливо, що це серед цих речей, намародерених речей, є і вибухонебезпечні. Тому недотримання заходів безпеки – це їх коронна фішка. Ми вже знаємо, що це цілком ймовірно просто нервове куріння.
Вибух у будівлі фейкової адміністрації Херсонської області підтвердили і пропагандистські ЗМІ. Вони повідомили про поранення так званої начальниці департаменту праці і соціальної політики та загибель її водія. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На Херсонщині знищений російський штурмовик Су-24. Близько 8:30 підрозділ зенітної ракетної Одеської бригади повітряних сил Збройних сил України збив черговий літак військ РФ. Протягом минулої доби російська авіація здійснила 34 вильоти для обстрілу позицій Збройних сил України. Крім того, Генштаб повідомляє про активну повітряну розвідку. Оперативне командування «Південь» також повідомило, що за допомогою безпілотників війська РФ завдають вогневі ураження.
Протягом минулої доби завдали 3 авіаударів по позиціях Збройних сил України і 4 ракетні по населених пунктах.
Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках.
Вздовж лінії зіткнення війська РФ не припиняють обстрілів, тривають позиційні контрбатарейні бої. У зоні ураження Збройних сил України логістичні вузли та понтонні переправи, які невтомно зводять російські військові.
Нашою авіацією нанесено 9 ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 330 вогневих завдань по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, складу боєприпасів в Бериславському районі, по Каховському мосту, по 5 понтонних переправах біля Дар'ївки, Садового, Нової Каховки. Достеменно відомо, що вороже військо зменшено на 71 рашиста, 27 одиниць озброєння та техніки.
З 17 по 20 вересня жителям тимчасово окупованих населених пунктів не рекомендують перебувати у громадських місцях. За інформацією Південного оперативного командування, війська РФ планують диверсії під чужим прапором із використанням однострою Збройних сил України. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Мати знайомого херсонки Людмили живе на лівобережній частині Херсонщини. Через погане самопочуття жінку привезли до обласної лікарні.
Їй діагностували виразку шлунку і 12-палої кишки. Сказали, що потрібна операція, але зробити її не можуть, бо в області не лишилося анестезіологів. Тож виписали додому, у село і призначили якісь пігулки.
Подрузі херсонки Наталі, що живе в Олешках, стало зле. Їй терміново потрібна була хірургічна операція. Лікарів-хірургів в районній лікарні не залишилося. Врятувати дівчину вдалося лише завдяки тому, що колись тут працювала її мати.
Вона вмовила колишнього хірурга, дідусь 75 років, щоб він зробив операцію. Він відмовлявся, тому що, ну, ви ж розумієте, і вік, і там немає ніякого обладнання, ні анестезіолога, ні ліків.
В обласній лікарні ситуація з ліками та персоналом краща, ніж в інших лікарнях області, та все одно проблем вистачає, говорить лікар цього медзакладу Максим Овчар. В червні в лікарні залишалося 80% медпрацівників. В липні, коли почалися репресії з боку окупаційної влади, кількість медиків значно скоротилася. Не вистачає медичних матеріалів та препаратів, каже лікар.
Насамперед не вистачає витратних матеріалів, що для хірургічної допомоги, як ті самі ВАК-апарати, так само перев'язки, знеболювальні препарати.
Препарати, вироблені в Російській Федерації, сумнівної якості, говорить Максим Овчар, та і їх не вистачає. Бракує ліків і у Херсонському обласному онкологічному диспансері. За півроку окупації до закладу окупаційна влада доставила ліки тільки один раз, говорить один із працівників. Кількість медпрепаратів достатня, але не повний асортимент. Інша проблема онкохворих пацієнтів – це неможливість дістатися до закладу через пошкоджені логістичні шляхи та численні блокпости. В закладі не вистачає медичних працівників. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко говорить, що на Херсонщині бракує висококваліфікованих медичних працівників, а окупаційна влада тисне на них та створює такі умови, в яких немає бажання працювати.
Це не поодинокі випадки, коли людям, які потребують невідкладної медичної допомоги, надається вона або в останню чергу, або не надається взагалі. Пріоритет все ж таки, напевно, віддається сьогодні там високопоставленим колаборантам, якимось там верхнім чинам російської армії.
Після визволення Херсонщини медична галузь відновиться, послуги надаватимуться в тій самій якості, що й до війни із залученням іноземних партнерів, говорить Олександр Самойленко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.